Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись своїми думками стосовно актуальності iPhone тринадцять Pro Max у дві тисячі двадцять четвертому році. Особисто я вже більше двох років щоденно використовую iPhone тринадцять Pro Max в якості основного смартфона, тому мені є про нього що розказати. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі вектор ua. Поїхали! Взагалі це вже другий iPhone тринадцять Pro Max в моєму користуванні. Перший смартфон я придбав через декілька місяців після старту продажів і користувався ним практично рік. Потім він перейшов моїй дівчині, а я вирішив взяти компактнішу модель iPhone тринадцять Pro. Придбав його, але через день повернув, тому що після iPhone тринадцять Pro Max звичайна прошка була дуже маленькою і автономності катастрофічно не вистачало. Переплачувати за iPhone чотирнадцять Pro Max я не бачив сенсу, адже змін там не так вже й багато. Тому вирішив просто придбати собі знову iPhone тринадцять Pro Max, яким користуюсь по цей час. І так, почнемо з дизайну. Він приблизно класичний, як і у всіх інших сучасних айфонів. Мені дизайн до вподоби. Рівний дисплей без заокруглень, рівна спинка. Так, стальні рамки збирають на собі розводи та відбитки пальців, а прямокутні грані трохи ріжуть руки. Але я завжди ношу телефон в чохлі, тому всі ці нюанси для мене не критичні. Проте і вам носити смартфон без чохла я не рекомендую, адже він великий і важкий, і при цьому досить слизький, тому може випасти з рук та розбитися. І ремонт або заміна деталей тут дуже недешеве задоволення. Також в тринадцять Pro Max мені до вподоби цікаві варіанти кольорів. Спочатку в мене був класичний варіант в кольорі Silver, а зараз в кольорі Space Gray. Але також є цікавий колір Sierra Blue, золотий та дуже гарний зелений колір, який вийшов на півроку пізніше після виходу тринадцятої лінійки. На відміну від Pro моделей п'ятнадцятої лінійки, в iPhone тринадцять Pro Max немає кнопки Дія. Замість неї тут все ще старий добрий перемикач беззвучного режиму. Але я точно не можу сказати, що це недолік. Мені цей перемикач все ще подобається, і я його постійно використовую. А ось мінус кнопки Дія в тому, що на цю кнопку можна назначити лише одну функцію, а різні варіанти та комбінації натискань не підтримуються. І це дійсно не дуже прикольно, хоча все це можна спокійно додати з наступними оновленнями. Але це ж Apple, і можливо ми побачимо додаткові функції на подвійне чи потрійне натискання кнопки Дія вже, наприклад, в шістнадцятій або сімнадцятій лінійці. А поки що сказати, що кнопка Дія — це прямо необхідність та must-have, я не можу. А ось що точно можна вважати недоліком і що вже давно застаріло, так це роз'єм Lightning. Я не можу сказати, що цей роз'єм поганий. Ні, він навпаки надійніший, ніж ю ес бі Type-C. Але, на мою думку, його вже час змінити, адже ю ес бі Type-C банально зручніше для підключення будь-якої периферії до iPhone, наприклад, ю ес бі-мікрофон, ес ес ді-накопичувач, ю ес бі-хаб і так далі. Для передачі файлів зі смартфона на комп'ютер та навіть для звичайного заряджання. Особисто в мене практично всі пристрої заряджаються через ю ес бі Type-C.
В мене купа кабелів та блоків живлення з ю ес бі Type-C. Але щоб зарядити свій iPhone тринадцять Pro Max, мені доводиться кожного разу шукати, де я поклав свій Lightning кабель. Адже це єдиний пристрій в моєму арсеналі, який має Lightning роз'єм. Я не фанат бездротової зарядки. Принаймні, поки що таким методом айфони заряджаються значно довше, ніж по дроту. Але в мене лише в автомобілі є тримач для смартфона з бездротовою зарядкою, тому що це зручно. Сів в авто, поставив телефон в тримач і він заряджається. Але якщо ви прихильник MagSafe зарядок, тоді Lightning роз'єм для вас точно не буде проблемою. Проте, який би iPhone чи будь-яку іншу техніку ви б не планували собі купити, шукати найприємнішу пропозицію та порівнювати ціни я рекомендую на є-каталог. Подивимось, скільки зараз коштує iPhone тринадцять Pro Max. Для цього в пошуковому рядку пишемо iPhone тринадцять Pro Max та обираємо модель на двісті п'ятдесят шість гігабайт, адже це оптимальний варіант в дві тисячі двадцять четвертому році. Як бачимо, iPhone тринадцять Pro Max зараз можна знайти від тридцяти трьох тисяч гривень. Відсортуємо за ціною, щоб порівняти ціни в залежності від магазину. А також додамо цей смартфон до порівняння і порівняємо його з найсвіжішим флагманом Apple. Для цього достатньо просто обрати необхідну модель в правій колонці. Я також обираю модель на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Як бачимо, iPhone п'ятнадцять Pro Max наразі можна придбати від сорока восьми тисяч гривень. Також додамо його до порівняння і переходимо безпосередньо до порівняння. Зробити порівняння можна за всіма параметрами або тільки за відмінностями. Другий варіант, на мій погляд, набагато зручніше, адже ви одразу можете бачити всю різницю характеристик між гаджетами. Звичайно, на є-каталог ви можете знайти найкращу пропозицію не лише на айфони, але й взагалі на будь-який товар. Тому шукайте товари та порівнюйте ціни на є-каталог. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Далі поговоримо про дисплей. В iPhone тринадцять Pro Max шість і сім дюймовий о ел і ді дисплей з роздільною здатністю дві тисячі сімсот сімдесят вісім на тисячу двісті вісімдесят чотири пікселів. Це все ще один з найкращих дисплеїв на ринку, адже відкалібрований з заводу він майже ідеально. Кольори на ньому максимально правильні, тому цей дисплей з легкістю підійде для обробки фото та кольорокорекції, і ви завжди будете впевнені в результаті. А завдяки тому, що дисплей підтримує адаптивну частоту оновлення до ста двадцяти герц, яка називається ProMotion, анімація та скролінг максимально плавні. І навіть в дві тисячі двадцять четвертому році це все ще чудовий дисплей. Максимальна яскравість дисплея тисячу ніт для відтворення звичайного контенту і до тисячі двохсот ніт для ейч ді ар контенту. Це трохи менше, ніж в останніх флагманів компанії, але цього все ще цілком достатньо для комфортного користування смартфоном навіть на вулиці. А ось що вже суттєво відрізняється від новинок, так це виріз в дисплеї, де розміщена фронтальна камера, сканер Face ай ді та всі необхідні датчики. В iPhone тринадцять Pro Max виріз в форматі чубчика.
Так, він трохи менший, ніж в дванадцятої лінійки та нижче, але вже в Pro моделях чотирнадцятої лінійки та у всій лінійці iPhone п'ятнадцять виріс в форматі динамічного острівця, який Apple цікаво обіграла, впровадивши анімації та різні дії та функції в цій області. Проте наразі чубчик в iPhone тринадцять Pro Max мене абсолютно ніяк не бентежить і не бісить, адже до нього дуже швидко звикаєш, і через деякий час на нього просто не звертаєш увагу. Варто також сказати, що в iPhone тринадцять Pro Max, на відміну від новинок, немає функції Always On Display. І коли екран буде заблоковано, на ньому не буде світитись ніякої інформації, наприклад, годинник чи сповіщення. Проте я також не думаю, що це прямо критичний недолік та необхідність. І без Always On Display можна спокійно жити. Що стосується процесора та продуктивності, то тут взагалі немає ніяких питань. Для будь-яких задач, наприклад, тяжкі ігри, монтаж відео на смартфоні, обробка фото, не кажучи вже про якісь офісні задачі та перегляд соцмереж, процесора Apple ей п'ятнадцять Bionic буде цілком достатньо. Я навіть більше скажу, на мій погляд, продуктивності цього чіпа буде ще з головою достатньо на найближчі три-чотири роки як мінімум. Єдине, про що слід знати, так це про те, що якщо ви довго граєте в ігри або робите якісь надто важкі задачі, то процесор та корпус трохи нагріваються. Нагрів не критичний, все в межах норми, але щоб не було падіння продуктивності, яскравість дисплея при цьому може зменшуватись. Це буває досить рідко, але все-таки це буває і про це потрібно знати. Камери. В iPhone тринадцять Pro Max досить гарні модулі камер, які спокійно дозволять вам робити якісні світлини та відео. Всі модулі камер, а їх тут аж чотири, по дванадцять мегапікселів, і кожен з модулів може знімати відео в форматі чотири ка до шістдесяти кадрів за секунду. Так, різниця з найновішими флагмани Apple вже трохи помітна, тому що в новинок основна камера вже на сорок вісім мегапікселів, і фотографії виходять більш чіткими та деталізованими. Але для соцмереж, для власного альбому та навіть для ведення YouTube камери в iPhone тринадцять Pro Max все ще дуже круті. Мені подобається надширококутна камера, яка працює як макрокамера, якщо ви знімаєте дуже близько до об'єкта. Відбувається автоматичне перемикання з основної камери на надширококутну камеру в макрорежимі. Так, все це можна відключити або налаштувати все під себе, але мені все це подобається. Фото виходять дуже цікавими. Але, звичайно, найкращі кадри будуть на основний модуль камери, тому що цей модуль має велику матрицю, а відповідно і великий розмір пікселів, а також гарну світлосилу. Тому навіть при недостатньому освітленні можна робити гарні світлини на основний модуль камери. В цій моделі є підтримка формату зйомки відео в ProRes, але я взагалі не використовую цей режим. Адже хвилинне відео в цьому форматі займає шість гігабайт пам'яті, що дуже багато, при цьому якість зображення не сильно відрізняється від звичайного відео. Також ця модель, на відміну від новинок, в кінематографічному режимі вміє знімати лише в Full ейч ді тридцять кадрів за секунду, чого, на мій погляд, трохи вже замало. А також, на відміну від чотирнадцятої та п'ятнадцятої лінійки, фронтальна камера в iPhone тринадцять Pro Max не має автофокусу.
До речі, в цьому смартфоні також є датчик LiDAR, але ним я практично ніколи не користуюсь. Також в цьому гаджеті я можу відмітити, що мені подобається. Так це якість зв'язку, якість та гучність динаміків, якість мікрофонів, вібро, стабільна робота бездротових модулів, таких як Wi-Fi, Bluetooth, а також джі пі ес. Щодо автономності та акумулятора, то в iPhone тринадцять Pro Max з цим також все в порядку. За п'ятнадцять місяців використання максимальна ємність становить вісімдесят сім відсотків. Тобто за цей час акумулятор втратив тринадцять відсотків від своєї початкової ємності. Що в цілому в межах норми, адже звичайна адекватна деградація акумулятора в iPhone – це від восьми до дванадцяти відсотків за рік. Причому перші півроку максимальна ємність була сто відсотків, а лише потім почала падати. В моєму сценарії використання смартфона все ще вистачає на повноцінний день активного використання. Зараз це приблизно вісім-дев'ять годин роботи екрана при комфортній яскравості в шістдесят-сімдесят відсотків. Я заряджаю його раз на день і стараюсь тримати заряд акумулятора в межах від двадцяти до вісімдесяти відсотків. В iPhone тринадцять Pro Max є швидка зарядка, але максимальна потужність заряджання становить двадцять сім ват, що далеко не найкращий показник, якщо порівнювати з китайськими флагманами. Тому смартфон заряджається відносно довго. Проте можна його ставити, наприклад, заряджатись на ніч, і тоді ніяких проблем у вас не буде. Отже, чи варто купувати iPhone тринадцять Pro Max в дві тисячі двадцять четвертому році? На мій погляд, однозначно так, адже це все ще флагманський пристрій, в якому є все необхідне для комфортного використання. Це і дуже плавний екран, і потужний процесор, гарні камери та чудова автономність. Так, тут немає останніх фішок, таких як ю ес бі Type-C та Dynamic Island. Але якщо вам цього не вистачає, тоді потрібно брати саме нові смартфони. Але в співвідношенні ціна, якість та характеристики iPhone тринадцять Pro Max – це така собі золота середина в дві тисячі двадцять четвертому році. І якщо ви, наприклад, хочете перейти з Android смартфона на iOS, або у вас будь-який попередній iPhone, наприклад, десятий, одинадцятий, дванадцятий або навіть тринадцятий, то iPhone тринадцять Pro Max все ще буде дуже класною покупкою. Навіть якщо ви розглядаєте новіші варіанти, такі як iPhone чотирнадцять або iPhone чотирнадцять плюс, я б краще дивився в сторону iPhone тринадцять Pro Max, адже це все-таки Pro модель і флагман свого часу, в якого є і телеоб'єктив, і дисплей в сто двадцять герц, що дуже сильно впливає в позитивному сенсі на взаємодію з пристроєм. Особисто я більше ніж за два роки щоденного користування дуже задоволений цією моделлю і ні разу не пошкодував про свій вибір. Але як я вже й казав в попередньому відео про iPhone тринадцять Pro Max,
Я планую оновлюватись лише тоді, коли компанія Apple встановить ю ес бі Type-C в свої айфони.
тож, напевно, вже пора скористатись своєю ж порадою та оновитись.
А ви напишіть в коментарях під цим відео, що ви думаєте про iPhone тринадцять Pro Max. Можливо, ви саме зараз це відео дивитесь з такого пристрою і хотіли б розповісти про свій досвід використання. Мені буде дуже цікаво почитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!